Добрий день, любі малята і шановні батьки! Сьогодні Всесвітній день ментального здоров'я, і ми з вами долучимося до всеукраїнського флешмобу
"Руханка сили"
на честь цього дня.
Де так багато перешкод, я відчуваю крила та коріння. Слова "я можу", мій таємний код, і моя сила сяє, мов проміння. Мій розум, тіло, творчість, почуття.
Мій розум, тіло, творчість, почуття, моє натхнення, радість, мрії, близькість в моїх руках.
Моє натхнення радість, мрії, в моїх руках. Будую я моє життя і відчуваю впевненість та стійкість.
Будую я моє життя відчуваю впевненість та стійкість. Шановні батьки, долучаємося разом до всеукраїнського флешмобу на честь Всесвітнього дня ментального здоров'я. Бережімо себе, своїх діток, рідних та близьких. Бувайте!